Да, вже видно.
Так, наша команда підготувала, ну, початок розрахункової роботи про США, Китай та Індію. І, ну, ось ви можете бачити таку табличку. Основні геополітичні характеристики ми взяли: це географічне положення країн, ресурсний потенціал, демографічний фактор, економічна потужність, військова сила, політична стабільність та устрій, культурно-цивільний вплив та зовнішньополітична стратегія. Щодо США. США має вигідне розташування між Атлантичним та Тихим океаном, що дозволяє їм контролювати морські шляхи. Також вона межує з Канадою і Мексикою, що забезпечують її безпеку. А щодо ресурсного потенціалу, США мають великі запаси нафти, газу, мінералів та розвинене сільське господарство. Населення в них 345 плюс мільйонів, високий рівень урбанізації та інноваційний потенціал. А щодо економічної потужності, то в США найбільший ВВП, фінансовий центр США є фінансовим центром світу та лідером у технологіях. У США найсильніша армія, найбільший оборонний бюджет та ядерний арсенал. А щодо політичного устрою, це Федеративна президентська республіка. Вона має стабільну демократію та впливові державні інституції. Також вони мають глобальне домінування американської культури через Голлівуд, соціальні мережі, моду, спорт, музику та IT-сферу. Ну і щодо зовнішньої стратегії, то США мають домінування в НАТО, підтримку союзників та стримування Китаю і Росії. Передаю слово Маші, вона вам розповість щодо Китаю.
Так, щодо Китаю. Китай розташований в Східній Азії, займає величезну площу материка, межує з 14 країнами і має великий морський вихід до Тихого океану. Ресурси це значні поклади вугілля, кольорових рідкісноземельних металів. Також активно імпортує нафту і газ. Китай налічує найбільше населення у світі, понад 1,4 мільярд людей на березень 2025 року. Спостерігаються певні проблеми старіння населення та міграції з сіл у міста. Китай – це друга за величиною економіка у світі, має потужний промисловий та технологічний сектор, можна назвати світовою фабрикою. У Китаю одна з найбільших армій у світі і мають ядерну зброю. Щодо політичної стабільності, Китай – це однопартійна система під керівництвом Комуністичної партії Китаю. Китай має дуже багату історичну та філософську спадщину, такі як конфуціанство, даосизм тощо. Там до цього всього дуже багато релігій налічується. А щодо зовнішньої політики, Китай просуває глобальний вплив через інвестиції та стратегічні альянси. Щодо Індії вам розповість Настя.
Географічне положення Індії: розташована в Південній Азії, межує з шістьма країнами, має вхід до Індійського океану та стратегічно контролює Андаманський Нікобарський архіпелаг. Ресурсний потенціал в Індії багато на природні ресурси: вугілля, залізну руду, нафту, природний газ, а також родючі землі та водні ресурси. Щодо демографічних факторів, населення понад 1,4 мільярд осіб, переважно молоде, зростаючий рівень урбанізації та велика робоча сила. Економічна потужність – одна з найбільших економік світу, провідні галузі IT, фармацевт, сільське господарство та автомобілебудування. Військова сила, потужна армія, ядерний статус, сучасне озброєння та активний розвиток космічних і оборонних технологій. Політична стабільність та устрій, Федеративна парламентська республіка, стабільність політичної системи з викликами у вигляді внутрішніх соціальних суперечностей, культурно-цивілізований вплив, осередньо світової релігії – це індуїзм і буддизм, багатонаціональна культура, глобальний вплив через Болівуд і традиції. Щодо зовнішньополітичної стратегії, активної участь в G20, БРІКС, ШОС, співпрацює із США, ЄС, має напружені відносини з Китаєм і Пакистаном. А про те, чому ж ці країни об'єднані в одну групу, розповість Маша.
Так, наступний слайд, будь ласка. Так, чому ж ці країни зібрані в одну групу? Ми їх зібрали, вони зібрані так, оскільки вони є трьома найбільшими економіками за паритетом купівельної спроможності та відіграють ключову роль у глобальній економіці. США – це світовий фінансовий центр і лідер у високих технологіях. Китай – це виробничий гігант і найбільший експортер, а Індія – одна з найшвидше зростаючих економік із величезним ринком праці. Їхня взаємодія формує глобальні економічні тенденції, визначає баланс сил у міжнародній торгівлі та впливає на розвиток світових фінансових ринків. Перепрошую. Це все.
Дякую за увагу.